Слава Україні! Героям слава! В ефірі каналу телерадіокомпанії «Надвірна» програма «Музичний дарунок». Ми дякуємо українським захисникам за мирне небо, за те, що можемо жити, любити та усміхатися. Теплі вітання стукають у віконце сьогодні до красивої та розумної дівчини з села Пнів Пасічнянської громади Мар'яни Закорченої. Їй виповнюється 19 років. Найперше привітання линуть до тебе від рідних з України, хоч ти далеко від домівки за сотні кілометрів звідси. Міцними обіймами огортає Мар'янку мама, яка 19 років тому отримала найкращий подарунок від долі – свою кохану донечку. Юна іменинниця закінчила Надвірнянський фаховий коледж Національного транспортного університету за спеціальністю діловодство. Окрім того, Мар'янка отримала водійські права та мріє про власний автомобіль. Дівчина працьовита і ціленаправлена, втілює свої мрії у життя, вміє добиватися бажаного. Ще Мар'янка цінує чесних людей, завжди говорить правду та ставиться до всього дуже відповідально. З нагоди свята іменинницю щиро вітають мама Оксана, сестра Іванна, брат Іван, сестра Софійка та бабуся Марія. Нехай кожен новий день твоєї юності буде переповнений запаморочливими моментами, найпотаємнішими мріями та бажаннями. Живи завжди у злагоді і гармонії з собою. Нехай твоє життя буде схоже на добру казку, де добро завжди перемагає зло. Щоб теплі ночі дарували тобі чарівний зорепад, і ти могла загадати найнеймовірніші бажання. Зичимо, щоб зустрічала ранок ти з мальовничими світанками і проводжала день загадковими заходами сонця. Завжди будь здорова і щаслива. Нехай з лиця не сходить твоя чарівна усмішка. Нехай кожна справа і питання будуть легко переборні. Головне, не втрать свій оптимізм і віру тільки в краще. Кохай і будь кохана, нехай очі сяють від щастя, а душа співає. Всміхається сонце в долині, вмиваються квіти в росі. У день твого народження нині ми щастя й здоров'я бажаємо усі. Хай збудеться все, що ти хочеш, хай збудеться все, що ти ждеш. Хай стежка проляже в трояндах, по котрій в житті ти ідеш. З днем народження, Мар'янко!
Моє сонце, моє небо, моя доня, моя радість, моя втіха, моя доля. Зустрічають тата крильця рученята, зорі оченята, оченята зорі, і немає на землі ні біди, ні горя, і немає на землі ні біди, ні горя. Дівчинка перлинка, золота краплинка, весняна росинка, літнє моє сонечко, доня моя донечко. Мої мрії, мої весни, моя доня, мої думи, мої болі, моя доля. Світом пересвітом, від зими до літа, виростають діти, діти виростають, а над ними в небесах янголи літають, а над ними в небесах янголи літають. Дівчинка перлинка, золота краплинка, весняна росинка, літнє моє сонечко, доня моя донечко. Моє щастя, моє серце, моя доня, моя лада, моя леня, моя доля. Казку вечорову, пісню колискову пригадаю знову, знову пригадаю, і тобі, моя дитина, знову заспіваю, і тобі, моя дитина, знову заспіваю. Дівчинка перлинка, золота краплинка, весняна росинка, літнє моє сонечко, доня моя донечко. Дівчинка перлинка, золота краплинка, весняна росинка, літнє моє сонечко, доня моя донечко.